Вітаю! Мене звати Іван Яблонський, і я зараз розповім про те, що на часі. Росіяни атакують на Курахівському напрямку, а ЗСУ відновили позиції поблизу Липців. Битва за найбільший православний храм України. Як віряни УПЦ МП штурмували храм в Черкасах. Тонна амфетаміну в місяць. В Україні накрили масштабний наркокартель. Російські війська беззупинно атакують позиції ЗСУ. Третина всіх боїв за добу відбулась на Курахівському напрямку. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. На Курахівському напрямку було відбито 52 атаки. На Куп'янському ворог ішов у наступ 18 разів. На Лиманському напрямку росіяни здійснили 17 штурмів неподалік Невського, Макіївки та Торського. На Покровському наші захисники зупинили 15 атак у районах населених пунктів Луч, Крутий Яр і Селидове. Успішна операція українських розвідників на Харківщині. Сили оборони України відновили позиції в районі населеного пункту Липці. Про це повідомляє портал Deep State. За інформацією ГУР, після зачистки 400 гектарів лісового масиву знищено 3 мотострілецькі батальйони росіян, загін «Шторм» та розвідувальну роту 7-го окремого мотострілецького полку 11-го армійського корпусу Збройних сил РФ. Також нашим захисникам вдалося захопити батальйонний район оборони окупантів. Окрім того, під час штурмових дій взято в полон чергових загарбників. Це допоможе повернути з російської неволі захисників України. Російська армія також з усіх сил намагається окупувати Куп'янськ. Нині там ідуть активні бої. Живу силу ворог кидає хвилю за хвилею, при цьому застосовує комбіновану тактику підвезення окупантів до лінії зіткнення. Росіяни за будь-яку ціну хочуть вийти на лівий берег міста, аби створити там плацдарм для просування на Куп'янськ-Вузловий. Про це заявив командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади Юрій Федоренко.
Для досягнення цього завдання противник не шкодує ні сил, ні засобів. Живу силу кидає в бій хвиля за хвилею, для того, щоб максимально мати спроможності вибивати сили оборони з займаних позицій. Активно застосовує авіацію з керованими бомбами, плюс додатково артилерію, засоби БПЛА і комбінована тактика застосування підвезення живої сили до передньої лінії бойового зіткнення. Водночас тим силам оборони суттєво вдалося призупинити просування ворога.
Як миші у тирі, сили оборони вдарили по полігону із російськими військами на півдні країни. У цей час там тренували снайперів. На момент удару на місці перебувало до двох десятків окупантів. Атакували росіян ракетою М3031 із установки «Хаймарс». Це успішна робота 128-ї гірсько-штурмової бригади та бригади «Чорний ліс».
А тим часом прихильники Московського патріархату штурмують найбільший православний храм України. Це Свято-Михайлівський собор, що знаходиться у Черкасах. До сьогодні він перебував під контролем УПЦ МП, а тепер перейшов до ПЦУ. Утім, прихожанам Московського патріархату це не сподобалось, і вони захопили собор, влаштувавши там погром. Під час штурму в хід пішли сльозогінний газ та лавки. Бійка відбулась і в самому храмі. Також відомо про кількох постраждалих. Собор відтепер буде гарнізонним. На його території створять осередок національно-патріотичного виховання, недільну школу та підготовку капеланів. А молитви проводитимуть українською. Тонна амфетаміну на місяць. Правоохоронці ліквідували великий наркокартель. Його учасники займались виготовленням та продажем психотропних речовин через канали в месенджерах. Про це заявив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, в рамках операції було проведено понад 230 обшуків у 20 регіонах України. Затримали понад 60 зловмисників. Також ліквідовано 19 нарколабораторій, які щомісяця виготовляли майже тонну амфетаміну та альфа-ПВП. Доходи злочинної групи сягали понад 350 мільйонів гривень на місяць. Виробництво сталі в Україні може впасти вдвічі. Це може статись в разі окупації Покровська та шахти, що знаходиться поблизу міста. Про таке заявив голова Асоціації металургів України Олександр Каленков. Справа в тому, що Покровська шахта – одна із найбільших в Україні, і її продукція має стратегічне значення, оскільки там видобувається особливий вид вугілля, необхідного для виробництва коксу, який в свою чергу використовується для виробництва сталі. Українська компанія планує побудувати у Литві завод з виробництва вибухівок нового покоління RDX. Будівельні роботи розпочнуть вже наступного року. Новий завод повинен посилити обороноздатність України, Литви та Євросоюзу. Про це заявила міністерка економіки та інновацій Литви Аушріне Армонайте. Вибухівка RDX може використовуватись окремо або в поєднанні з іншими вибуховими матеріалами у бомбах чи мінах. Вона вкрай швидко детонує та має велику вибухову силу. Україна приєднається до Північно-Атлантичного альянсу. Щоправда, терміни вступу поки чітко не визначені. Однак союзники роблять усе, аби прокласти міст до членства України в НАТО. Про це заявив генеральний секретар альянсу Марк Рютте.
На цей момент виглядає так, що Україна буде 33-м членом альянсу, але, можливо, перед ними вирине хтось інший. Однак Україна буде членом НАТО у майбутньому. Тож, якщо є конкретне питання «коли», я не можу дати на нього відповіді зараз. Але ми працюємо над усіма цими напрямками, щоб насправді вони одного дня стали членом НАТО. Марк Рютте, генсек НАТО.
Володимир Зеленський сьогодні в Брюсселі, де взяв участь у спеціальному засіданні Європейської ради на рівні керівництва держав. Президента особисто запросив очільник Євроради Шарль Мішель. Президент у Брюсселі представив план перемоги, який раніше вже презентував у США та деяких країнах Європи. А вчора розповів про нього у парламенті. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк пояснив, що план перемоги не передбачає звільнення всіх окупованих територій військовим шляхом. При цьому Подоляк наголосив, що будь-які мирні формули, які раніше пропонували європейські та американські політики, не спрацюють.
Президент неодноразово про це говорив. Це не питання звільнення всіх територій військовим шляхом, це план примусу Росії, це створення умов, коли для Росії залишається занадто висока ціна, щоб продовжувати залишатися на клаптику української території. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.
Це були всі новини на часі. Ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на YouTube канал Ми Україна.